Презентацію. Ну, якщо взяти епідеміологію захворювання самого, ну, взагалі, захворювання сухого ока, дуже багато людей сумнівається в його наявності. Я розповідаю, що я колись був на Волині своїх колег, вони не могли сказати мені, що так, це є. І ми практично взяли з собою апарат, який перевіряє осмолярність сльози. І ми 10 лікарям провірили осмолярність. І в 7 виявилися проблеми, про які вони знали. Просто підтвердили це осмолярністю. Це дуже важливо. Карта поширеності серед діагностичних груп, які досліджували. Хвороба сухого ока, зрозуміло, що це хвороба цивілізації, і зросло це захворювання практично в 4,5 рази за останні 10 років. Чому? Тому що появилися діагностичні прилади, появилися відношення до цього і появилися медикаменти для цього. Тому що, як кажуть в Італії, близько 267 варіантів штучної сльози. Через те, практично, це питання, яке, ну, слушне дуже на сьогоднішній день. І взагалі вважається, що тільки в США уражені більше 30 мільйонів людей. Підтверджено вплив віку, статі та раси на рівень захворюваності з різними діагностичними критеріями. Ну, в жінок це захворювання зустрічається набагато частіше, тобто практично в 70%. І близько 75% людей старшого віку, зрозуміло, це зв'язано з функцією придаткових залоз і таке інше. Хвороба сухого ока. Для деяких людей це відчувається як пляма з піску в оці, або жало, або щось плачуще, що не зникає. Для інших сухе око може стати хворобливим і хронічним станом. Запальні захворювання поверхневих структур очного яблука. Ну, пацієнти скаржаться достатньо часто, і дехто має навіть депресію. От вони ходять до лікарів, а лікар не бачить об'єктивно. Так? Ну, в принципі, при сухому оці треба провести спеціальні дослідження. І якщо пацієнти просто реально вони зневірюються в лікаря, якщо вони не отримали якісне життя. Через те я так люблю сльозозамінники і так радий, що їх багато, тому що якщо не допомагає один, я знаю структуру другого, хімічний склад другого. Потім комбіную і ще таке інше. Тобто пацієнти після катаракти потребують півроку закапування. Тобто написано в протоколах американських, що останній візит до хірурга через півроку. Чому? Тому що є і рубцеві процеси, є проблеми пошкодження сльозовиділення і таке інше. ДЕВС 2, ну, по-перше, звернули увагу на статеві та гендерні особливості проявлень діагностики та лікування. У період з 1875 року було опубліковано більше 600 тисяч наукових повідомлень, які стосуються клінічного впливу статі на око. Вплив статі на прояви різних очних хвороб спостерігають не менше 2,5 тисячі років. З часів Гіппократа і до початку ХХ століття клініцисти мали можливість проаналізувати різні ендокринні зміни у жінок і їх зв'язок зі змінами здоров'я очей. Також ендокринні зміни в осіб жіночої статі, як ви бачите, були ще описані в 1905 році. В кінці 1800-х років низка європейських лікарів прагнули зрозуміти, чому різниця в статі впливає на поширеність захворювання очей. На їхню думку, чоловіки зовсім не схильні до захворювання очей за статевими ознаками, на відміну від жінок. Як ви бачите, ще в 1800 році вже вважалося, що жінки хворіють частіше. Вплив статі гормонів на очну поверхню. Статеві гормони – це андрогени, естрогени і прогестерони, також глюкокортикоїди, гіпоталамо-гіпофізарні гормони, інсуліноподібний фактор росту, інсулін, гормони щитовидної залози. Все це впливає на сльозопродукцію. Статева різниця обумовлена не тільки дією гормонів. Статеві відмінності обумовлені негормональним впливом, можуть виникати завдяки комплексному комплементу статевої хромосоми, включаючи відмінності в ефектах від материнського походження. Можуть виникати внаслідок статевих специфічних аутосомних факторів і епігенетиків, метилування та ацетилювання. Стать не те ж саме, що і гендер. Стать – це практично стать впливає на поведінку та сприйняття, а гендер також впливає на поведінку та сприйняття, але стать – це генетична, молекулярна, клітинна і фізіологічна ситуація. А гендер – це поведінковий, екологічний, соціальний і культурний. Вплив гендерних відмінностей. Стать чоловічі чи жіночі на основі біологічних характеристик, гендер – соціально-побутові характеристики, такі як поведінка, ролі і життєві очікування. Відмінності в здоров'ї між жінками і чоловіками відображають біологічні чинники та гендерні відмінності, які є соціальними і відкриті змінами.
Огляд Комітету Інституту медицини США призначений для кращого розуміння біології статі й гендеру. Епідеміологія статевих відмінностей при захворюванні сухого ока. Прояв статевих відмінностей в очній поверхні і придатках ока, статеві відмінності в імунітеті поверхні ока і придатках ока, також стать, гендер і біль при захворюванні сухого ока. Ці речі взаємопов'язані. Чи має значення стать? Так, кожна клітина має стать. Стать є важливою основною характеристикою людини, особливо з погляду на той факт, що початок, частота, тяжкість захворювання варіює між чоловіками і жінками. Необхідно усунути перешкоди для розуміння цих відмінностей, включаючи і ті, що стосуються етичних, фінансових, соціологічних і наукових чинників. Жіноча стать є важливим фактором ризику розвитку синдрому сухого ока. Епідеміологія статевих відмінностей при захворюванні – це поширеність, показники якості життя, вплив супутніх захворювань, лікування захворювання і задоволеність лікування, а також історія сухого ока. Статеві відмінності. Сльозова залоза, мейбомові залози, рогівка, кон'юнктива, нососльозний канал і сльозова плівка мають особливості в залежності від статі. Аутоімунні захворювання, що непропорційно впливають на жінок. Практично ви подивіться співвідношення жіночих захворювань і чоловічих, тобто аутоімунний тиреоїдит 10 до 1, системна еритемна вовчанка 9 до 1 і тільки розсіяний склероз 2 до 1. Тобто це має особливе значення, на це треба звернути увагу. Неприємний сенсорний емоційний досвід, який пов'язаний з фактичним або потенційним пошкодженням тканин, або описаний з точки зору такого збитку. Запальні захворювання поверхневих структур, біль. Пацієнти говорять, що мені довелося залишити свою роботу в лікарні через постійний потік повітря. Це так болісно, коли мої очі відкриті. Ну, ви знаєте, зараз такий період, коли в хаті прохолодно і включаю кондиціонер, ну, однозначно проблема така, що маю, наприклад, там бета-блокатори приймаю, плюс кондиціонер, обов'язково на ніч потрібно закапувати сльозозамінником і рано просинатися з ним, це однозначно. І всесвітня поширеність хронічного болю складає 25-30%. Найбільші показники серед людей, що страждають серцевими захворюваннями, раком і діабетом, зрозуміло, за рахунок загальних препаратів, які приймаються. Ноцицептивний біль, біль, який виникає внаслідок фактичної загрози або загрози пошкодження тканин і пов'язана з активацією больових рецепторів, гострий і хронічний.
Невропатичний біль, біль, який спричинений пошкодженням або хворобою соматосенсорної системи, периферичний і центральний може бути. Рогівка є найбільш чутливою структурою організму людини. Між іншим, один із симптомів гіпертензії, я був в Лондоні, і от перше, що вони робили, це чутливість рогівки. Розумієте, це наскільки важливо. І тут можна пояснити і взаємозв'язок, і глаукоми, прийом препаратів із протекторами ока. Містить близько 7 тисяч ноцицепторів, щільність нервових закінчень в 40 разів вища, ніж в пульпі зуба. Через те біль, поки зуб заболить, так око зразу відчувається. Чутлива інервація майже в 600 разів вища, ніж шкіри. Епітеліальний пласт площею 0,01 мм квадратного містить до 100 нервових закінчень. І на 2 мільйони 100 базальних клітин припадає до 1 мільйона 400 нервових закінчень. Тобто майже на кожну клітину. Пацієнти описують свої відчуття за допомогою різних виразів. От просто треба їх почути. Тобто сухість, пісок, печія, почервоніння, кірка, дискомфорт, видимі зміни, свербіж, роздратування, ключові відчуття, ріст, відчуття стороннього тіла, тиск, світлочутливість і голкоподібні відчуття. Тобто, ну, ще багато можуть придумати наші пацієнти, але треба послухати їх, чому вони до нас так звертаються. Відмінності болю в залежності від статі. Ну, біологічні чинники, гормональні фактори мають особливе значення і фізіологічні фактори, які представлені, як ви бачите на цьому слайді, це частота серцевих скорочень, периферична центральна обробка подразників і артеріальний тиск, генотип, психологічні чинники і соціальні фактори. Ну, Валерій Ніколаєвич доповідав, Сердюк в одній з доповіді про те, що, наприклад, ну, гендер, так, дитина відчуває себе, свою стать з 5 років, з 4,5-5 років. І дослідження було щодо людей нетрадиційної орієнтації, та як вони користуються більше парфюмерією, дивляться за собою більше і таке інше, от, відвідують більше перукарень, салонів різних, там, де кондиціонування є, то практично такі люди хворіють більше синдромом сухого ока. Через те, ну, чому гендер впливає, один із чинників. Жінки повідомляли про значні проблеми із зором, читанням, володінням, водінням в нічний час, особливо в сутінках, переглядом телевізора, роботою на комп'ютері в порівнянні з чоловіками.
Стать і гендер. Взаємозв'язані характеристики. Гендерна поведінка може призвести до гендерних відмінностей в очах. Гендери пацієнтів можуть впливати на застосування медичних послуг, взаємодію з медпрацівниками і результати лікування. Гендер може впливати на те, як різні умови впливають на якість життя, включаючи витрати на здоров'я. І міжсекторальність раси, гендеру відображає роль ідентичності пацієнта в застосуванні і результаті медичного обслуговування. Жінки частіше проходять різні профілактичні огляди, через те можна і сказати, що 67%, можливо, трошки зв'язано процентів 10 з цим. Однак в більш старшому віці чоловіки частіше страждають на захворювання сухого ока. Значно більше жінок, ніж чоловіків, страждають від соматичних скарг, наприклад, як біль або загальний стан, хоча жінки, як правило, живуть довше, ніж чоловіки. Були також знайдені гендерні відмінності і в лікуванні. Чому більше жінок хворіють захворюванням сухого ока? Можливо, частіше шукають допомогу, ніж чоловіки. Соціалізація гендерної ролі для поведінки в пошуках допомоги. Чоловіки протягом життя рідше контактують з медичними установами, ніж жінки. Жінки більше орієнтуються на профілактику, а не на хворобу. І значно частіше за чоловіків жінки повідомляють соматичні скарги, наприклад, біль. Можуть відчувати і реагувати на біль інакше, ніж чоловіки, і більш активно займаються корекцією свого здоров'я. Можуть приймати більше лікарських засобів, це однозначно, для яких сухе око є побічним ефектом, наприклад, снодійні або антидепресанти. Найчастіше вдаються до рефракційних операцій все-таки жінки до 64%, згідно статистики нашої київської. Інновації в лікуванні хвороби сухого ока. Жінки можуть приймати більше лікарських засобів, для яких сухе око є побічним ефектом, наприклад, снодійні або антидепресанти, це я сказав. Інноваційні препарати, які появилися. Це безпека для ока, це Офтолік Баланс. Як ви бачите, ТС полісахарид складає 0,2% і гіалуронова кислота 0,2%. От, а Офталік Ультра, як ви бачите, це також полісахарид ТС 0,2% і гіалуронова кислота набагато більша концентрація в два рази, тобто 0,4. Цей препарат має мультидозовий флакон без консервантів, 90 днів після відкриття флакона. Це дуже зручно.
І безпечно. Для кожного пацієнта можна рекомендувати, тому що це потрібне життєве постійне зволоження, і саме Офталік Баланс рекомендовано при початкових захворюваннях синдрому сухого ока і як протектор при глаукомі може бути при різних захворюваннях, післяопераційний період і так далі. І рекомендують його, в принципі, до 45 років. Тобто блакитний. А фіолетовий – це Офталік Ультра, він рекомендований, який більш густіший, після 40 років, і його рекомендовано взагалі і після оперативного втручання, і після травм ока. ТС-полісахарид – це натуральна молекула із насіння дерева тамаринда. От так виглядає це дерево, я його шукав в інтернеті, воно ж подібно щось на сафору. От, також стручкове. О, як ви бачите, структурно подібний до муцину цей препарат ока людини. Доказано, що ефективний при лікуванні синдрому сухого ока. Впливає на мікроворсинки, ефективно забезпечує та підтримує належну гідратацію та зменшує випаровування цей препарат. І ефективний бар'єр. Сила синергії гіалуронової кислоти та С-полісахарида. Ну, потрібно все-таки сказати, що він фіксує гіалуронову кислоту та на поверхні ока слізної плівки, зменшує випаровування і утримує вологу, імітує також та надовго прибирає сам синдром сухого ока, тому що імітує сльозну плівку. Тобто, якщо не саму структуру сльозної плівки, а саме зволоження, яке практично дає можливість покращити якість життя. Оптимізує зволоження та змазування поверхні ока, зменшує дискомфорт, захищає рогівку. В'язкоеластичний. На 84% збільшує час зволоження в порівнянні з монотерапією гіалуроновою кислотою за рахунок цього зв'язку. Звичайно, це ноу-хау, яке патентоване, через те ми не будемо глибоко заходити в наукову частину, тому що це є патентована річ, але доказано, що більш тривалий час перебування дає більш тривале полегшення та зменшення кількості закапувань на 1-2 доби. І тут дуже важливо, що Комфорт для очей підвищується і сила синергії в кожній краплі, як ви бачите, на 26% знижує пошкодження епітелію рогівки в порівнянні з монотерапією гіалуронової кислоти на 60-й день. Сила синергії в кожній краплі. На 51% збільшується час розриву сльозної плівки в порівнянні з базисним рівнем. Офтолік Ультра – це не тільки зволоження. Бере участь в полімеризації та міграції клітин на поверхні ока, сприяє регенерації кон'юнктиви та рогівки. Тобто, знову-таки, це цікавий препарат, тому що він має полімерну плівку. Полімерна плівка, значить, зменшується випаровування і рекомендовано все-таки тоді, коли приміняєте регулярні каплі, особливо післяопераційний період, то для утримання, скажімо, тої частини, скажімо, медикаменту, який ви закапали, того ж антибіотика, закапавши цей препарат, ви можете закапувати антибіотик не 4 рази на день, наприклад, 3. Тобто, чим менше, тим краще для пацієнта. І це дуже хороший вихід для нас. Пригнічує експресію прозапальних гормонів, володіє протизапальними та антиоксидантними властивостями. Наукове обґрунтування читати не будемо англійською мовою і дуже багато. Тобто це говорить про те, що проведені мультицентрові дослідження, і цей препарат рекомендовано для того, щоб лікарі-офтальмологи могли використовувати як медичний препарат. В 2018 році в нас є такий комітет в Україні, от, що стосується синдрому сухого ока, він був створений у 2018 році, і ми засідали і прийшли до висновку, що ми підтримуємо рішення ДЕВС-2. Це головне, що нам потрібно було зробити. І зараз йде розробка, наукова розробка, практична розробка саме протоколу лікування, щоб синдром захворювання сухого ока увійшли в МКХ-10. Яким чином? Що віднесуть до захворювання сухого ока? Що таке сухий кератокон'юнктивіт, куди він піде? Тобто, як воно буде виглядати? Бо на сьогоднішній день тільки синдром сухого ока – це сухий кератокон'юнктивіт. Тобто ми не можемо, ми пишемо захворювання сухого ока і ми пишемо не те, що потрібно написати. Це раз. По-друге, в приватних клініках всіх програма стоїть, так? І де ви знайдете захворювання сухого ока? Ніде. Ви дописуєте сухий кератокон'юнктивіт, а ми пишемо і стадію, і таке інше. Через те, от наша суспільна робота нашого комітету, у нас ходить туди 13 людей, от, підтримати рішення саме DEPS 2, куди входить близько 50 груп наукових, і туди входять не тільки науковці, а більшість це і фармацевти, це хворі, це медики середньої ланки і таке інше. Так що користуйтесь сучасними речами, як я завжди кажу.